VBET Ukraine. Преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. п'ятдесят шість бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. На Донеччині росіяни продовжують штурм на чотирьох напрямках. Найгарячіше – на Новопавлівському. Там ворог двадцять шість разів намагався прорвати нашу оборону поблизу Красногорівки, Новомихайлівки та Георгіївки. Ще чотирнадцять атак зупинили сили оборони на Бахмутському напрямку та шість атак на Авдіївському. Неспокійно також на Херсонщині. Росіяни намагалися шість разів штурмувати українські позиції. Безуспішно. За добу українська авіація завдала ударів по семи районах зосередження особового складу окупантів та знищила чотири зенітно-ракетні комплекси противника. Ракетники та артилеристи уразили засіб П П О московитів, два райони зосередження особового складу та дві станції РЕБ ворога.
VBET Ukraine. Преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.